Всім привіт, друзі! Рада вас вітати в Абенберзі. Замок Абенберг знаходиться в одноіменному місті Абенберг, що належить до крайштату Рот, і знаходиться в тринадцяти-п'ятнадцяти кілометрах від Рота. Сюди я приїхала на велосипеді, якраз приємна і неважка дистанція для такої велопрогулянки. І в цьому відео я вам детально розповім про свій велодень. Можна сказати, що Німеччина – це велосипедна країна, тут дуже багато велодоріжок, дуже багато любителів велоспорту. Тож переміщуватись на велосипеді дуже зручно і безпечно. Замок Абенберг зараз відкритий кожного дня, сюди можна зайти, подивитися. Також на території знаходиться як і дім франконської історії, музей мережева, а також тут знаходиться готель, ресторан і дуже багато конференц-залів. Дуже часто тут відбуваються різні з'їзди, конференції, а також часто проводяться весільні церемонії. А влітку тут відбуваються ще різні концерти під відкритим небом та фестиваль Fire Dance. Замок Абенберг – це старовинна фортеця, яка височіє над одноіменним містом Абенберг, одна із старовинних замків у всій Баварії. Замок ще почали будувати у тисяча сороковому — тисяча п'ятдесят дев'ятих роках граф Адальберг другий, і будував він його спочатку з дерева, а потім уже через сто років інший граф почав його перебудовувати в кам'яний. Абенберг саме містечко невелике, воно налічує приблизно шість тисяч населення, але місто дуже миле і можна спуститися прямо з подвір'я самого замку в центр міста, до Ратхауса і до центральної площі. Також забула сказати, що біля самого замку є паркувальні місця не лише для автомобілів, а також і для велосипедів. То ми ж залишили велосипеди при вході до замку і почали наш вже піший маршрут по замку і в центр містечка. По дорозі назад ми вже проїхали вздовж каналу Донау-Майн і можна було помилуватися такою прекрасною сім'єю лебедів. Ми зробили трішки невеличкий круг, але я повністю задоволена таким чудовим днем і такою велопрогулянкою. Дуже насичений і дуже гарний. До нових зустрічей у нових відео!